Всім доброго дня, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую такий от генератор від фірми GTM, Німеччина. GTM 3500 моделька. Так. Це є виробництво Німеччина, ну, можливо, і Чина, якби, але пише, що Німеччина. Генератор звичайний, не інверторний, по вазі 50 кг, по потужності від 3,5 до 3,8, але реальних 3,8. Так як виробник заявляє, так і є. По якості дуже гарні, тому що можу порівняти, в мене є Honda оригінальна 6,5 кВт, була Husqvarna 3 кВт, 3200 моделька, і були китайці всякі дешеві, там, по, як ми кажеться, по 10 кВт, то що заявляють. Так, в комплекті бачимо, така от транспортировочна планка є, буду показувати. Це цікаво зроблено для, ну, так би, перевозки. Книжка, колеса дуже масивні, якісні. Колеса дуже якісні, масивні. І самі ніжки. Видно, що все зроблено якісно, дуже гарно зроблено. Так, бачимо, <clears throat> бак маємо 19 літрів, вагу 50 кг, я казав. Дальше що? Бачимо тут дві розетки по 16 ампер. Тут бачимо таймер на години, ампераж, вольтаж. І бачимо, АВР в ньому вже є. По суті, чим подобається мені, <clears throat> який в нього великий плюс, що він якраз він і не замалий, і не завеликий в плані, що і паливо споживає. Він паливо споживає до літри. До літри. Відповідно, у мене Honda 6,5 споживає 2, 2,5, 1,5, тобто залежить від 1,5 до 2,5. Залежно від загрузки. То цей виконує ті самі функції, навіть ще адекватніше ведеться, тому що включаю на своїй Honda 6,5, включаю оцей подрібнювач 2,8 кВт, тут асинхронний двигун, то і трошки очі вилазять. А той, по суті, так здригується, але адекватно себе веде і суперово тяне без ніяких проблем. От чим він мені подобається, і він дуже тихенько працює. І має стабілізатор вже, тобто правильна синусоїда, він від нього котел працює і так далі. Перед тим завожу, обкатую обов'язково. От маємо тут таку шліфмашинку свого роду, вона там щось до 100 Вт. І я стараюся її включати і на таких мінімальній силі, щоб воно на мінімальній так обкатувалося, виходить, при мінімальній нагрузці. Так, і пробую зараз вам такий проаналізувати, протестувати, як він вже обкатаний. Масло, до речі, заливаю тут 10В40, 0,6, тобто 600 мг. Тут заявляють 10В30, але я лию 10В40, бо так якби воно на зиму, на літо краще рахується, так заявляють. Так, пробуємо його заводити. Тобто, ще хочу сказати, мав Husqvarna 3 кВт, то коли включав навіть не це, а коли включав торцовку 2,2, то зразу вибивав тумблер, зразу вибивав. Тут маєте 2,8, якби, напевно, включив, вона би, напевно, згоріла 10 разів. Хоча Husqvarna набагато розрекламованіша і так далі. Ну, порівнюю, тобто я не кажу, що вона погана, але порівнюю. Так, пробуємо заводити.
Дуже тихенько працює. Пробуємо включати, бачите, то є 2,8 кВт. Асинхронний двигун, не щітковий. Чуєте, гуде. Ну, покажи себе. Середину. Одним словом, от він включений. І крім того підключаємо ще перфоратор на 600 Вт. Так навіть покажу. То, можливо, не чути. Видно, так? Тому рекомендую ці генератори. І саме головне — це до літри палива. 700-800 мг. Тобто, ну, я вважаю, що це шикарно. І тобі він повністю вам потягне цілу хату, тобто любе, любе голубе, тому що я вже не знаю, що можна включати сильніше, ніж це. Так що всім дякую за увагу. Все, гарного дня вам. Дякую. До побачення.